Корпус висівного апарата вакуумної сівалки має. Не знаю, що вони нею робили, але ось відбили цю частину звідси. Так, подивимося, що, як її можна реставрувати. Так, маємо зачистили, поробили фаски кругом. І тут зараз треба виставити буде його рівно, площу зробити. Так, закріплено. Ось зараз процес прихвачування і, і процес зварювання піде. Так, все у нас тут пристало до рівної площини. Все гарно закріплено. Так, все стоїть на місці. Прижими можна вже зараз забирати. Тут теж зловили. Все. І зсередини обварувати. Так, всередині заварено. Зараз далі. Ось тут треба з того боку. Так, корпус готовий, реставрований.